Привіт, вибираємо переможця, який забере XM-чик. Дивимося, хто це в нас буде. Влад Гранд. Ти знову виграв скінчик, чувак. Добре пам'ятаю, ти вже вигравав. Пиши мені, будь ласочка, в особистий телеграм. Кидай трейд посиланнячко, і я тобі скину цей XM-чик. Нагадую, щоб взяти участь у розіграші, потрібно підписатися, поставити вподобайочку, залишити будь-який коментар і ви берете участь у розіграші. А завтра я розіграю от такі от скіни. Це буде от такий от XM, Мак 10, Негев такий прикольненький. І буде ще також один XM-чик. І буде ще Галіл. 5 скінів буду розігрувати завтра, тому підписуйтеся, діліться відео, ставте вподобайочки, а ми погнали відкривати футлярчик. Для глядачів YouTube Shorts і TikTok переходьте на мій канал на YouTube, дивіться повне відео, беріть участь у розіграші. День 41, 41 футлярчик. Було декілька коментарів, щоб я відкрив футлярчик ножем, але YouTube таке не пропустить, тому у нас є заміна. Ніж гребінець, бабочка, ніж гребінець. Ми наводимось, тут також наводимось. Ей, мишка, ти куди? І давайте. Надіюсь, буде видно. А давайте так. І давай, погнали. Ножем відкриваємо ніж. День 41. Я вірю в тебе, Гейб. Я ножем, хоч і гребінцем, відкриваю сьогодні футлярчик. Це має бути ніж. Скільки цих юспів, синька. Ех, синячка після польових. Дивіться, зелений гребінець, ніж і зелений юспик. Гейб, ти мене тролиш конкретно. Ну нічого, чекаємо наступний день. Всім дякую за перегляд. Ну нічого, чекаємо наступний день. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки.